Поки українці намагаються мінімізувати перешкоди для вільних подорожей країнами Євросоюзу, в самій Україні розвиваються туристичні напрямки, якими, як очікується, зацікавляться громадяни інших країн. На Волині, наприклад, розвивають орнітологічний та сільський туризм. Це результат дії проєкту ЄС у національному парку Прип'ять-Стохід. Адаптування європейського досвіду дозволить отримати прибуток і одночасно захистити унікальні природні екосистеми парку. Першими маршрут випробували французькі туроператори.
Шоста ранку, звичайне українське село на Волині, та з першим півднем у цю хату завітали гості – французькі туроператори. Приїхали, щоби більше дізнатися про Україну, нашу культуру та побут. Воліють все спробувати власноруч і з задоволенням доять корову. Етьєн уперше порався з коровою, проте своєю працею задоволений. Та окрім цього, зізнається, українську худобу встиг полюбити за лічені хвилини.
Я доїв корову, у мене виникло почуття до цієї тварини. Вона була дуже доброю і гостинною. Після цього я відчув любов до України і зближення з цією країною. І взагалі нас тут приймали відкрито, позитивно і щиро.
Корову подоїли, час і за виделки братися. На столі традиційні українські наїдки – картопля, вареники із сиром, деруни, бабка сирна, огірки малосольні. Усе натуральне та вітчизняне, хизується господарка. Іноземці такі страви вподобали з першої ложки.
Українські страви дуже смачні, особливо свіжі молочні продукти, з яких були страви зроблені. І, звичайно, свіже молоко. Просто супер! Це досить рідке явище, його так важко знайти поблизу Парижа.
Без коняки та підводи не відкрити краси українських просторів, тож іноземці, вмостившись на вози, рушили у півторагодинну подорож. Простори, пернаті та мальовничі куточки Полісся. Екскурсія національним парком Прип'ять-Стохід зацікавила французьких орнітологів. Передусім тим, що тут водяться унікальні види птахів.
Дуже приємно було прокататися. Це зручно. Я навіть подрімати встиг. Ми пересікали на конях здебільшого кошені луки або ті, що були закинуті людиною, які переростають у зовсім інші місця існування видів. І ми помітили певних представників орнітофауни, яких до цього не бачили.
Та найбільше птахів можна побачити, подорожуючи човном. У цій частині екскурсії теж є український атрибут – убрані з домотканого полотна. Воно і від спеки захищає, і від комах, що постійно дошкуляють.
Окрім національних костюмів, туристи озброїлись ось такими приладами. Завдяки ним вони сподіваються побачити те, що одразу не помітиш неозброєним оком. Подивитися птахів, побачити український побут, зануритися у сільське життя. Такі екскурсії вже пропонують у національному заповіднику. Зародження зеленого туризму стало можливим завдяки проекту від ЄС «Включення питань змін клімату в управління вразливими екосистемами». Наразі реалізується його інформаційний блок із популяризації зеленого та орнітологічного туризму.
Ми намагаємося відкрити Прип'ять-Стохід для закордонних туристів і в першу чергу таких туристів, які називаються зелені туристи чи екологічні туристи. Бо справді ті туристи, які мають сюди приїжджати, вони мають розуміти цінність птахів, мають розуміти цінність ландшафтів і біорізноманіття. Тому що таке місце унікальне, як Прип'ять-Стохід, воно не може бути орієнтоване на масового туриста, бо інакше воно буде знищене.
Тому, щоб цього не сталося, відпочинок пропонують передусім науковцям та поціновувачам природи. Першими стали іноземні туроператори. Вони вже наступного року мають привезти в Україну французьких мандрівників. Утім, насолоджуватися краєвидами Полісся по кишені українцям. Адже зелений туризм коштує уп'ятеро менше за відпочинок на популярних курортах.
Поки українці намагаються мінімізувати перешкоди для вільних подорожей країнами Євросоюзу, в самій Україні розвиваються туристичні напрямки, якими, як очікується, зацікавляться громадяни інших країн. На Волині, наприклад, розвивають орнітологічний та сільський туризм. Це результат дії проєкту ЄС у національному парку Прип'ять-Стохід. Адаптування європейського досвіду дозволить отримати прибуток і одночасно захистити унікальні природні екосистеми парку. Першими маршрут випробували французькі туроператори.
Шоста ранку, звичайне українське село на Волині, та з першим півднем у цю хату завітали гості – французькі туроператори. Приїхали, щоби більше дізнатися про Україну, нашу культуру та побут. Воліють все спробувати власноруч і з задоволенням доять корову. Етьєн уперше порався з коровою, проте своєю працею задоволений. Та окрім цього, зізнається, українську худобу встиг полюбити за лічені хвилини.
Коли я доїв корову, у мене виникло почуття до цієї тварини. Вона була дуже доброю і гостинною. Після цього я відчув любов до України і зближення з цією країною. І взагалі нас тут приймали відкрито, позитивно і щиро.
Корову подоїли, час і за виделки братися. На столі традиційні українські наїдки – картопля, вареники із сиром, деруни, бабка сирна, огірки малосольні. Усе натуральне та вітчизняне, хизується господарка. Іноземці такі страви вподобали з першої ложки.
Українські страви дуже смачні, особливо свіжі молочні продукти, з яких були страви зроблені. І, звичайно, свіже молоко. Просто супер! Це досить рідке явище, його так важко знайти поблизу Парижа.
Без коняки та підводи не відкрити краси українських просторів, тож іноземці, вмостившись на вози, рушили у півторагодинну подорож. Простори, пернаті та мальовничі куточки Полісся. Екскурсія національним парком Прип'ять-Стохід зацікавила французьких орнітологів. Передусім тим, що тут водяться унікальні види птахів.
Дуже приємно було прокататися. Це зручно. Я навіть подрімати встиг. Ми пересікали на конях здебільшого кошені луки або ті, що були закинуті людиною, які переростають у зовсім інші місця існування видів. І ми помітили певних представників орнітофауни, яких до цього не бачили.
Та найбільше птахів можна побачити, подорожуючи човном. У цій частині екскурсії теж є український атрибут – убрані з домотканого полотна. Воно і від спеки захищає, і від комах, що постійно дошкуляють. Окрім національних костюмів, turysty озброїлись ось такими приладами. Завдяки ним вони сподіваються побачити те, що одразу не помітиш неозброєним оком. Подивитися птахів, побачити український побут, зануритися у сільське життя. Такі екскурсії вже пропонують у національному заповіднику. Зародження зеленого туризму стало можливим завдяки проекту від ЄС «Включення питань змін клімату в управління вразливими екосистемами». Наразі реалізується його інформаційний блок із популяризації зеленого та орнітологічного туризму.
Ми намагаємося відкрити Прип'ять-Стохід для закордонних туристів і в першу чергу таких туристів, які називаються зелені turysty чи екологічні turysty. Бо справді ці turysty, які мають сюди приїжджати, вони мають розуміти цінність птахів, мають розуміти цінність ландшафтів і біорізноманіття. Тому що таке місце унікальне, як Прип'ять-Стохід, воно не може бути орієнтоване на масового туриста, бо інакше воно буде знищене.
Тому, щоб цього не сталося, відпочинок пропонують передусім науковцям та поціновувачам природи. Першими стали іноземні туроператори. Вони вже наступного року мають привезти в Україну французьких мандрівників. Утім, насолоджуватися краєвидами Полісся по кишені українцям. Адже зелений туризм коштує уп'ятеро менше за відпочинок на популярних курортах.